Всім привіт! Сьогодні 28 червня 2025 року. Урожай чорниці та брусниці в Швеції. Це місто Бреке, середина Швеції, північ, хто як каже. Зараз ягодка дуже зелененька і вона зливається зараз ще з листям, але вже можна побачити, що вона вже є. Вона вже гарно відцвіла. Вже починається ягодки вже починають формуватися. Тут ось чорниця, а тут вже і брусниця зразу вже підходить, вже цвітає дуже гарно. І дуже гарні гронки брусниці теж. Ягодки дуже багато в цьому році. У нас температура в середньому в цьому році 20, 17, скажімо так, 15, 18, 22 градуса десь в цих. І дуже-дуже гарно доспіває. Якраз потрібно і сонечко гарне, і дощик гарно йде, і ягодка в цьому році те, що потрібно. І скажу вам ще, що в цьому році є приємна новина, не для всіх, звісно, але є в тому, що тайцям заборонили в'їзд до Швеції. Відмовили всім. Так що ціна в цьому році буде дуже гарна. І врожай ягодки дуже хороший. Так що запрошуємо вас в місто Бреке, середина Швеції, центр Швеції, на збір врожаю 25 року. Всім гарного дня, слава Україні!